Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконія наші. Святий, посіти і зціли немощі наші.
Слава Ісусу Христу! Слава!
Отче наш, що єси на небесах,
А може, можна буде поміняти?
Святого Духа. Амінь. Слава Отця, Дякую, Пасха. Співайте завтра там.
Небесні взивали, життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі. Коли зійшов Ти до смерті, життя безсмертне, тоді ад умертвити блистінням Божества. Коли ж вмерли з глибин підземних воскресив Ти, і сили небесні взивали, життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі. Коли зійшов Ти до смерті, життя безсмертне, тоді ад умертвив Ти блистінням Божества. Коли ж вмерли з глибин підземних сил, і сили небесні взивали, Життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі. Коли зійшов ти до смерті, життя безсмертне, тоді ад умертвив ти блистінням божества, коли ж і вмерлий з глибин підземних воскресив ти, і сили небесні взивали, життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі. Коли зійшов ти до смерті, життя безсмертне, тоді ад умертвив ти блистінням божества, коли ж і вмерлий з глибин підземних воскресив ти, і сили небесні взивали, життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі. Коли зійшов ти до смерті, життя безсмертне, тоді ад умертвив ти блистінням божества, коли ж і вмерлий з глибин підземних воскресив ти, і сили